Ви вагалися, будувати чи не будувати сонячну електростанцію під зелений тариф у 2024 році. Тепер відповідь однозначна – так, будувати. А от чому саме треба будувати зараз, якої потужності має бути і на що саме звернути увагу, варто розглянути більш докладно. Багатьох зупиняли постійні скандали із неплатежами, незрозумілі зміни законодавства та і взагалі війна. Так а що змінилося? По-перше, всі зміни до законодавства вже прийняті. Встановлені чіткі правила, які описують, як саме будуть купувати електричну енергію до 2029 року і саме головне, як будуть купувати в 30-му році і надалі. Тому можна побудувати економічну модель. По-друге, нарешті держава прийняла важкі рішення і тарифи для населення будуть і далі підніматися. Модель ПСО приводила та й приводить як до великих зловживань, так і абсолютно не стимулювала власників щось встановлювати. При піднятті вартості електричної енергії для населення з'являється економічний сенс будувати сонячні електростанції для заміщення власного споживання, навіть за моделлю самовиробництва. Ну і війна, удари по енергетиці стимулюють розвиток децентралізованої генерації разом із встановленням акумуляторів. Поставивши просто акумулятор, так, ви будете зі світлом, але ви нічого не зекономите, лише витратите із часом гроші на його заміну. А підключивши зелений тариф, ви отримаєте значну економію, яку можна вважати вашим прибутком. Але є нюанс. Більшість збудованих раніше домашніх сонячних електростанцій була на 30 кВт. Якщо вже зовсім точно, то середня потужність домашньої сонячної електростанції була 26 кВт. Але після 29-го року прибутковість цих сонячних електростанцій стрімко впаде. Але ж ми хочемо побудувати систему, яка буде приносити прибуток на багато років наперед. При цьому лунають слова 25, а може і більше років. Це також неправда. Вам треба розраховувати, що ваша система пропрацює 10, максимум 15 років, без значних додаткових фінансових вкладень, не більше. Про це каже досвід всіх країн, які почали будувати сонячні електростанції раніше за нас. І там вже починається велика хвиля модернізації. Але, враховуючи падіння цін на обладнання, навіть ці 10 або 15 років – це вже достатній термін для окупності та прибутку. Так а чому зелений тариф і чому зараз? Окрім фіксованої і підвищеної вартості викупу електричної енергії, механізм зеленого тарифу передбачає помісячне сальдування спожитої і відпущеної енергії.
Вам не треба турбуватися про те, що ви споживаєте вранці і ввечері, а сонячна електростанція генерує саме вдень. Так, енергосистемі країни дуже важко, і вже зрозуміло, що це на роки. Тому треба переносити споживання на сонячний полудень, але це не завжди і не у всіх далеко вдається. Без цього механізму вам треба було б накопичувати всю денну генерацію в акумуляторах і споживати ввечері. Ну або віддавати в мережу за копійки в день. У мене є велике передчуття, що цей атракціон щедрот у вигляді зеленого тарифу дуже скоро прикрутять. Тому хто встигне, той встигне. На це вказує, наприклад, чітка фіксація зеленого тарифу лише для тих, хто побудує сонячні електростанції до кінця 2024 року. А що буде для тих, хто побудує пізніше, питання стає більш туманним. При вартості електричної енергії в 4 гривні мати зовнішню мережу у якості безкоштовного сезонного акумулятора, який без жодних втрат викупить всі літні надлишки за високим тарифом, просто чудово. Чи буде все так гладко з мережею і взимку? Навряд чи. Тому ще раз нагадаю, що поставити акумулятори із сучасною технологією літій залізофосфат буде дуже розумним рішенням з вашого боку. Тут саме час поговорити про те, а якої потужності потрібно ставити сонячну електростанцію. Все залежить лише від вашого споживання. Чим більше ви споживаєте, тим більш потужну сонячну електростанцію бажано побудувати. Однак основна генерація сонячної електростанції відбувається навесні та влітку. І зараз так ви віддасте надлишки в мережу по зеленому тарифу. А взимку відкупите назад та ще й дешевше. Але вже в 30-му році ви потрапите на ринок і будете змушені продавати все за ціною РДН, яка буде все більш низькою в сонячні дні. Наприклад, як зараз по 20 копійок, але може і ще дешевше. Все зайве, що ви набудували, буде нерентабельне буквально через 5 років. Навіть 10 кВт сонячна електростанція в гарний сонячний день може згенерувати 60 кВт годин. І так декілька днів поспіль. Ви споживаєте 2000 кВт годин на місяць? Ну, тоді можна подумати. Якщо ні, то ставте сонячну електростанцію меншої потужності, так, щоб в 30-му році ви могли докупити акумуляторів і повністю спожити все, що згенерує ваша сонячна електростанція влітку. Я не бачу жодного сенсу для домогосподарства, яке споживає 500 кВт годин на місяць, будувати сонячну електростанцію потужністю більше ніж 5 кВт. Можливо, навіть і 3 кВт сонячних панелей вам буде достатньо. Треба дивитися ще й сезонність вашого споживання.
В іншому випадку у вас буде багато зайвої електричної енергії, а взимку вам все одно буде її не вистачати. І як я і казав, після 30-го року все зайве у вас куплять за копійки. Треба із самого спочатку передбачити місце для додаткових акумуляторів, які ви доставите в 30-му році, аби згладжувати добову нерівномірність споживання електричної енергії вашим будинком. І в будь-якому випадку ставити певну потужність акумуляторів вже для живлення під час аварійних відключень. Побудувавши збалансовану сонячну електростанцію саме під ваше споживання, ви зможете і після 29-го року отримувати від неї максимальний прибуток, як мінімум по 4 гривні за 1 кВт годину. Враховуючи падіння цін на обладнання, маючи зелений тариф, ви зможете окупити гібридну сонячну електростанцію з резервним акумулятором за років 5. І потім ще 10 років економити на рахунках за електрику. І так, ці роки ви проживете з комфортом, бо акумулятори будуть вас забезпечувати в той час, коли всі решта будуть сидіти без світла. Ну так а не платять же. Це питання так само збалансовує підняття цін на електроенергію для населення. Різниця між зеленим тарифом і звичайною вартістю стає все меншою, що у свою чергу зменшує навантаження на бюджет і дозволить не накопичувати борги на ринку електричної енергії. Навіть після підняття цін до 2,64 навантаження на Укренерго значно зменшилося. А якщо ПУП почнуть отримувати по 4 гривні, то майже всі виплати зеленої генерації вони зможуть фінансувати за рахунок власних коштів. Так, лишаться проблеми у вигляді обмежувачів по напрузі, і на гібридних станціях це може призводити до ще більших проблем. В законодавстві також вимагається ще і додатковий засіб обліку на установки зберігання енергії, тобто акумулятори. Але ми працюємо і над цим. Ну і безперечно, зелений тариф можна отримати лише у приватному будинку і лише тим, хто не побудував раніше сонячну електростанцію на 30 кВт. Порівняння прибутковості між зеленим тарифом і самовиробництвом, за яким можна буде будувати сонячну електростанцію в багатоквартирних будинках, буде на каналі незабаром. Підсумовуючи, до кінця 2024 року у вас є чудова можливість побудувати гібридну сонячну електростанцію під зелений тариф, потужність якої має бути в межах вашого споживання, і не забути про акумулятори. Нюанси розрахунку, на що звертати увагу при виборі обладнання, інсталяторів та решта буде у наступних відео. Також мають бути цікаві гості, які допоможуть розібратися в цих питаннях. Тож з вас лайк, підписка і поширення відео. Не забувайте про форум, групу в Telegram, де ви зможете знайти багато корисної інформації та відповіді на ваші питання.